Доброго всім ранку! Справжні моменти життя вітають вас. В Кракові сьогодні ми бачимо з вами зима. Там сніг є. Зима повернулася, було літо, плюс 20, 22, а зараз повернулася зима і бачимо сніг. Сьогодні, ну, можливо, цей сніг навіяв, хочу приготувати сніданок для коханого, так як він готує для мене сніданки, сніданок для коханої. Хочу я сніданок для коханого приготувати. І зараз вам покажу, як я його буду готувати. Так. Ну, перш за все, квіти. Перш за все, мене надихають і мій коханий, і надихають завжди квіти. Там, де є квіти, там мені завжди веселіше все робити. Бачимо, які гарні квіти. Зараз я цю тарілку далі ставлю і показую от квіточки мої. І показую ось інгредієнти, з яких я буду готувати сніданок для коханого. Два яйця ми з вами бачимо, бачимо ветчину, бачимо сир, бачимо цибульку, який він виростив там на підвіконні, часничок. Ну, а це для краси усе. Ото з тої цибульки я взяла якраз оцю зелененьку цибульку, тому що це вітаміни. А вітаміни весною мають обов'язково бути присутніми. І починаю готувати. Так, ну, перш за все, я зараз вімкну плиту на цій сковорідці. Я люблю готувати. Чому на цій сковорідці? Сюди не треба ні масло, ні олія, тут воно нічого не пристає. Зараз я вмикаю, тому що це дуже швидко, цей сніданок для коханого я буду готувати сьогодні дуже швидко. Так, і починаємо. Ну, перш за все, це нехай буде. Ось оце сир не натираю, а нарізаю. Чому? Тому що він не одним куском, а в нарізці йде сир, тому я його маю. Якби в мене був одним куском сир, то я б його, звісно, що натерла. А так як купили такий нарізаний, то значить буде сир нарізаний. І ось його кладу сюди, цей сир.
Ось, поклала сюди. Все, цибулька. Взяла цибульку, так, ковбаску можна сюди поки покласти. Зараз нарізаємо цибульку, також нарізаємо її дуже швиденько. Нічого довгого в приготуванні сніданку немає. Ріжемо цибульку. Я завжди все швидко роблю. Чоловік мій як готує, він так готує довго до всього, так відноситься. Дуже, як от чому в ресторані шеф-повари чоловіки? Бо вони отак люблять довго все робити, жінки люблять скоріше. Часничок це ж також...
Бистро і на халтуру.
<laughs> Ну, як на яку халтуру? Для чого ти таке придумовуєш? Яка халтура? А подивись, ось як я гарненько часничок нарізаю. Для тебе стараюся, до речі. О. Часничок. Все. І сюди ми його також, цей часничок. І буде все смачно, не дивлячись, як воно нарізано. Ось так нарізано. Взяли ось яйця. Вінчик, до речі, треба нам оцей купити. Так, ми ще до сих пір його не купили. І я так вилочкою беру виделочку і вперед. О, ще одну тарілку мені треба. Беру тарілочку ще одну, бо ще ж мені треба помідорчики. Так, трішечки я забулася, великого помідора немає, то я беру ось такі маленькі помідорчики і їх наріжу ось отак. Ось такими шматочками наріжу. І ще беру. Так, нарізала. І помідори теж досить швидко нарізала. Так, сковорідка, що тут? Сковорідка розігрілася. Тепер беремо, дощечка нам не потрібна, поки ще нехай сковорідочка трішечки нагрівається. Я беру ось, готую вже тарілочки пусті від сніданку. І зараз починаємо з вами готувати. Ну, перш за все, беру кунжут. Кунжут. І насипаю, зараз трішечки, нехай рука обсохне, беру кунжут і на сковорідку.
Насипала, насипала, рука не дуже суха була. Кунжут отак. Кунжут насипаний. Далі ми беремо, насипаємо сир. Насипали сир, щоб отак по сковорідці рівномірно він був. Висипаю весь останній сир сюди. Все. Насипаний сир. Тим часом ще трішечки колотимо яйця. Так, розподіляємо сир. Так, нехай трішечки сир підігріється. Поки сир підігрівається, яйце взбивається. Тепер яйце береться і наливається. Налила. Все, не солю, тому що сир там і так посолений. Ну, тим часом, так я люблю, не встигла щось зробити, як уже помила тарілку. Так? Ще не встигло доробитися, а тарілочки чистенькі. Так, тим часом трішечки вже воно, бачимо, розтікається. Тепер що ми беремо далі? Далі беремо з вами помідорчика і насипаємо ось отак на одну половиночку тільки. Помідор йде на одну половинку. Ось от сюди. Далі цибулька і чесничок також йде на одну половинку. Вітаміни йдуть на одну половинку. Роз'їхались. Далі беремо нашу ось ветчину і також отак її кладемо. Все поклали. Тепер беремо ось і робимо ось так.
На цю сторону трішечки не доїхало. Все згортаємо.
Робиться біляш такий. Пиріг.
Це такий, як каже чоловік, пиріг робиться. Ну, ось я іще цей пиріг люблю зараз, нехай трішечки він там підсмажиться. Я люблю його перевернути ще на іншу сторону, поки там підсмажиться, ну, воно тарілка. Так. Тарілки миємо і отримуємо задоволення, тому що мій коханий любить готувати для мене сніданки, а каву то взагалі я не готую, готує тільки він каву, бо ну, я так вважаю, що ось його кава найсмачніша в світі, тому довірила йому вже давно, так як кавомашини у нас тут в готелі немає, а тільки треба варити каву, то чоловік у мене варить каву. Так? І вдома також, як кавомашини не було, то діти нам подарили кавомашину, то вже я розбалувалася. Ой, хоч би, боюся, зараз його хочу перевернути ось отак, щоб з іншого боку також отакий був рум'яненький. Ось. І зараз він переїде в тарілки. Ну що, завжди приємно готувати <clears throat> сніданки, обіди, вечері. І головне не як ти готуєш, наскільки швидко чи не швидко, а наскільки тобі хочеться приготувати. От сьогодні мені захотілося приготувати сніданок для коханого. І ну так, завжди ми вкладаємо душу в оцю їжу, яку ми готуємо, для того, щоб вона була і смачною, і корисною, бо ми знаємо, що якщо гарний настрій в людини, то і їжа получиться дуже гарною. І зараз я вимикаю, тут уже все готове. Все. І кладу. Так, виклала сніданок. А тепер я буду цей сніданок ділити на нас двох. Он що я буду робити. Дивіться, як мені хочеться сьогодні чоловікові подати сніданок. Хочеться його подати ось отак. Ось отак.
Це сюди. Цей шматочок буде так, треба відрізати гарненько його. Цей шматочок буде сюди. Пристав, зараз я його поправлю. Так, цей шматочок буде сюди. Кладемо ось отак. І ще один шматочок ми робимо ось отак. Цей шматочок я поклала ось сюди. Так, я хочу вам показати ось оце і ось оцей шматок. Ось отак. І отак зігнути його, щоб також воно сердечко було. Мені хочеться зробити. Так, два сердечка. Ми бачимо, що у нас є два сердечка. Це сердечко, звісно, що чоловікові, це сердечко мені. І ще мені хочеться, у чоловіка низький гемоглобін, то я йому добавлю іще одне сердечко. Ось тут поруч покладу ось таке, наприклад, зроблю ось отак сердечко, як його тут зараз буду старатися. Ой, сердечко. Сердечко моє. Для мого сердечко, для мого сердечка. О, нормально. Ось оце для чоловіка. Оце для мене тарілка. Зараз іще буде. Так, не можемо же ми їсти тільки яйця, а треба і салат. Так, салат у нас є готовий, тому зараз я кладу салат. Чоловікові поруч отак біля сердечка. Треба було сердечко трішечки посунути. Ну, добре. Зараз я його посуну, візьму вилочку, не хочу я без вилочки це робити. Ось отак.
Сердечко окремо, так. Салатик окремо йде. Ну і собі я своє сердечко наповню салатиком, ось отак всерединку. І в мене також буде повне сердечко. Ось. І покладу салатика поруч ще. Також ось отак буде лежати мій салатик. Трішечки порозсипався він у мене сьогодні. Через те, що хочеться дуже-дуже гарно зробити на тарілці сердечко для чоловіка. А я поруч, як завжди, жінка поруч біля чоловіка. Зараз я це все приберу. Візьму іще одну вилочку. Так, де вона тут? Ну, по-перше, ось оце зараз витру. Мені не подобається те, що тут воно впало. Так, і вилочки. Так. 1, 2, 3 бачимо, так? 1, 2, ну і собі сипну щось сюди 3, щоб було також, як сердечко, схоже на сердечко було. Ну і чоловікові червоненького сюди ще добавлю.
Там же є в салаті. Помідори.
Ну, я для краси собі ж поклала, то й тобі поклала. Що хочу сказати з приводу цих сердечок, так? З приводу, зараз іще я там далі покажу, що буде чоловік на сніданок їсти. Підійди сюди ближче, будь ласочка. Сніданок для тебе вже готовий. Ось показую ось ці сердечки. Я в ці сердечка вклала не ці тільки інгредієнти, а вклала і душу. Тому що мій чоловік, коли готує їсти і подає, у нас сім'я завжди була 4 чоловіка, я, двоє дітей і чоловік. І чоловік, коли готував у вихідні дні, от коли були нагоди, не завжди готував, готував там не так часто, але коли він готував, він всю їжу майже віддавав спочатку нам, мені, дітям, а потім вже, що залишилося, називається йому, бо він там готував свої коронні страви, наприклад, деруни. І йому хотілося якраз спочатку нагодувати нас. Оце сердечко символічно я залишила пустим, я наповнила його собі ось отут добром, теплом від чоловіка.
Справа не тільки в приготуванні чи в тому, щоб ми їли їжу, а справа в тому, як ми цією їдою будемо ділитись не тому, що у нас там не було грошей, за що їсти купити. Завжди були гроші, дякуючи Богу, ми ніколи не були голодними. Але завжди отак чоловік, коли ми сідали їсти, він намагався віддати мені чомусь все найкраще. Ну і дітям також. І мені завжди так хотілося, не тому, що не було, а тому, що от хотілося спочатку чоловікові, дітям покласти найкраще. Ну, можливо, це і є секрет нашого довгого сімейного життя. Я вам всім бажаю вкладати душу один в одному і бути завжди щасливими. А справжні моменти зараз також сідають снідати. І я ще хочу вам показати, що сніданок чоловіка мого не тільки ось оцей, а й ось оцей, те, що ви бачили, той, що ви бачили, що розпаковувалися посилки, колись давно нам прийшли. Його, до речі, дуже надовго вистачає оцих сухофруктів. Вони гемоглобін гарно, я вичитала, ось курага, чоловік хоче не ту жовту курагу, а таку темненьку. Курага, фініки, ізюм, інжиру, він щось не захотів цей раз. Ну і, звісно, ось тоді разом з посилкою нам прийшло ось таке насіння, прийшло насіння кунжуту, це соняшникове, арахіс. То все доповнення буде до тієї кави, яку приготує після сніданку <laughs> мій чоловік. І я вам бажаю гарного дня, я вам бажаю щасливого сімейного життя. І на сьогодні ми говоримо вам до побачення.
Здоровенькі були.